А прямо зараз розпочнемо із супермами. Я вже декілька тижнів копаю інформацію взагалі про це шоу, кому що відомо, тому що розповідав, мені е, шкода, як проєкт розважального жанру із соціальними ініціативами, акцентами почав перетворюватись у комерційний фрік-перформанс. І от що надсилає кошеня, яке там працює. Я вважаю, це досить вагомий штрих до портрету, і його потрібно озвучити. Привіт, вийшов новий сезон Супермама. Я там працюю, <clears throat> пропустимо, щоб не спалити кошеня. І я просто в шоці. Є там одна учасниця. Так от, вона насправді дочка одного дуже серйозного чувака з ГУР. Це знали одиниці, і про це говорити було суворо заборонено. Вся така при баблі, в золоті, бренди на ній капець. Але в ефірі це все підрізали і показали так, ніби вона проста, типу її коханець забезпечує. А насправді це все гроші її баті. І ще, навіть вік їй змінили. Там купа всього неправдивого. Я просто не можу зрозуміти, в країні на, а діти посадовців ходять по шоу, грають із себе звичайних мам в лапках. Це просто смішно та сумно водночас. Кому зайде, передайте далі. Хай люди знають, що насправді за кулісами. Ось її інста.
А, Итак, а, добрый день, студия. М, Ребят, сейчас будет э, несколько монологов а, на тему супермамы. Я, конечно, не ожидала, что столько будет внимания к моей персоне. Я, конечно, знала, что я с ебанцой интересная личность, но что настолько. Значит, что хочу сказать первое. А, Мне очень приятно, что много поклонников и хейтеров, а, но я в душе не ебу, где вы взяли мой телеграм. Я вас прошу не писать мне в телеграме, я оставлю здесь инсту. А, Там вас уже пять тысяч. А, Давайте, пожалуйста, все туда и будем там тусить, обсуждать, какая меркантильная, какая содержанка, с кем я, блядь, трахаюсь, что я делаю, АКРщица я, почему у меня в ванной стоят, блядь, цветы и всякое такое, но только не в телеге, окей? М, Так, это первое. А Дальше сейчас еще будет монолог.
Фріда вісім. Меркантильна Вікторія, ну тобто російською мовою, супермама С Т Б. А як взагалі це працює? М, Це впливає якось на самооцінку даних панянок, чи принципово важливо із ГУР та інших е, структур державних засовувати своїх родичок на різні суперпроєкти, бо їм нудно жити. Мабуть, настільки життя прісне і нецікаве, що доводиться вештатись по різноманітним талант-шоу, ток-шоу, аби хоча б якось е, підживити своє внутрішнє его. Тому що, не маючи талантів, маючи гроші по замовчуванню від самого початку, скоріше за все, життя просто не цікаво в цих людей, і хоча б в такий спосіб вони себе обманюють, що типу все ок. Друзі, кому що відомо про цю Вікторію, надсилайте, залюбки вивчимо, будемо розуміти, яких персонажів відправляють на проєкт Супермама. Взагалі, там, де знаходиться Карпачов, це завжди розчарування, судячи з усього. Що ви думаєте з цього приводу і як ставитесь до заможніх панянок, а, заможніх батьків, яких тикають на різноманітні телевізійні шоу? Давайте поспілкуємось в коментарях.